І взагалі я весь бізнес робила і з митницею, і з СБУ, і з усіми.
Угу. Пригадуєте ось це фото? Чоловік очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи на ліжку з доларами. А це знайдені гроші слідчі розкладали у кабінеті подружжя. Всього у жінки знайшли 6 мільйонів доларів готівкою, ще 590 тисяч доларів на рахунках у польських банках. Після корупційного скандалу із Хмельницькою МСЕК влада вирішила повністю ліквідувати медико-соціальні експертні комісії. Але очевидно, що роками збагачувалася не лише Тетяна Крупа. І правоохоронці завітали ще не до всіх. Сьогодні у нашому відео інвестиції в хорватську нерухомість, Audi, BMW і два Porsche Cayenne, квартири в елітних ЖК, котедж на кордоні зі Словаччиною, рибники на Закарпатті, оренда апартаментів і інвестиції у ресторани. А також доходи, які усьому цьому не відповідають. Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач, і сьогодні я буду вашим екскурсоводом.
Медико-соціальні експертні комісії – це спеціальні заклади в системі охорони здоров'я, які займаються встановленням інвалідності. Мсеки з'явилися 1992 року на заміну радянським лікарсько-трудовим експертним комісіям. Нерідко групами інвалідностей в комісіях торгували, давали ці групи цілком здоровим людям за хабарі і не соромилися брати гроші в тих, хто дійсно мав інвалідність, щоб підтвердити її на папері.
Ця історія починається тут, село Волиця Хмельницької області. Тут у колишньої керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи і її родини 10 земельних ділянок і 9 будинків. Більшість цього майна куплено протягом 21-22 років. Більшість будинків площею від 15 до 25 квадратних метрів. Справа у тому, що родина жінки володіє компанією Solar Invest, яка займається альтернативною енергетикою. Саме для розвитку бізнесу вони і скуповують усе це майно. Такі самі сонячні панелі родина екс-очільниці Хмельницької МСЕК поставила неподалік у селі Соболівка. Компанія Solar Invest зареєстрована у цьому маєтку в Хмельницькому. Він належить чоловікові пані Тетяни Володимиру. Міська квартира Круп розташована ось тут, на березі річки, прямо поруч з міським парком. У цьому ж парку вони будували ресторан. Відкритися він мав наприкінці цього року, але щось пішло не так. Але і це ще не усе. Після звільнення і затримання Тетяни Крупи ми нарахували у власності її родини близько 40 земельних ділянок, отаких, як за моєю спиною, близько 20 будинків, купу квартир і щонайменше 5 автівок. Audi, BMW, Volkswagen Touareg і два Porsche Cayenne 19-го і 24-го року випуску. Останній, до речі, не задекларований. Тож, вивчивши уважно усе це майно, ми вирішили звернути увагу на голів і лікарів інших МСЕКів з різних областей України. Ну і вам показати.
Аллі Кіндзерській 51 рік. Все життя працює лікаркою в обласній лікарні. Торік в обласній МСЕК вона заробляла 25,5 тисяч гривень на місяць. Ще 21 тисяч гривень на місяць їй приносила робота лікаркою в санаторії «Лісова пісня» поблизу Кам'янця-Подільського. А ще за 500 тисяч гривень торік жінка продала автомобіль. Співробітники медико-соціальних комісій подавали декларації у 2023 році, а до того – ні. Проте, щонайменше останні 5 років Кіндзерська значиться саме членкиною МСЕК у деклараціях чоловіка. Ну, до цього року, коли вона чомусь вирішила звільнитися. Чоловік Алли, 58-річний Сергій Кіндзерський, заробляв минулого року 38 тисяч гривень на місяць. Він працював начальником управління фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності у Хмельницькій області. При цьому через, цитую, повну або часткову втрату працездатності чоловік щонайменше останні 5 років отримував виплати від того ж таки відомства, яке він очолював. Окрім цього, Сергій Кіндзерський, який ще не досяг пенсійного віку, щонайменше останні 5 років отримує пенсію. Торік держава виплатила йому загалом 450 тисяч гривень.
5 років тому я потрапив в ДТП, і я отримав, ну, доволі серйозну, навіть на даний момент травму. У мене якби і з головою проблеми, і ще серйозно.
Це досі. Ну, тобто це протягом 5 років.
Ні, це 5 років тому.
Угу.
Не протягом 5 років, це було в якому 19-му році. І пенсія. Пенсія в мене з 14-го року, це по <coughs> органам дихання. І в мене стало, ну, також ще, ну, як би можна сказати, з військової служби доволі серйозно там бронхіальна астма.
Паралельно подружжя розвиває бізнес. Наприклад, санаторій «Лісова пісня», де пані Алла працює лікаркою, повністю належить їй з чоловіком. Хоча декларує вона не дохід від цього бізнесу, а просто зарплату лікарки там. А дарма, бо ж бізнес активно розвивається і знову ж таки коштом держави. Ось це порівняльний графік загальні доходи санаторію проти заробленого на державних тендерах. У 2023 році санаторій заробив 18,5 мільйонів гривень. 13,5 мільйонів з них саме на путівках, проданих державі. Цього року вже 100% доходу санаторію забезпечили місцеві бюджети. До речі, цього року Кіндзерські зареєстрували на свій санаторій Volkswagen ID4 Cross 2023 року випуску.
Електромобіль приблизно за 30 тисяч доларів. Ще 12% Алла Кіндзерська має у компанії «Лісовий горіх», яка займається вирощуванням горіхів та ягід. Сергій Кіндзерський є співвласником підприємства ЛТК «Ресурс» компанії з оренди нерухомості. Неймовірно, але у 2023 році компанія заробила 1,5 мільйони гривень, у 7,5 разів більше, ніж у 2019 році, коли вона востаннє звітувала про доходи. Керівницею цієї компанії раніше була донька Кіндзерських, 31-річна Олена. Отже, офіційний сумарний річний дохід за 2023 рік подружжя з урахуванням зарплати, соціальних виплат і продажу авто – 1 990 тисяч гривень, близько 48 тисяч доларів. А тепер давайте глянемо, чи покриває навіть ця досить значна сума витрати родини. На доньку Алли Кіндзерської Олену оформлена квартира в елітному ЖК «Фонтан» у Хмельницькому. Один квадратний метр тут коштує 50 тисяч гривень. За нинішнім курсом це десь 1200 доларів. Цю квартиру Олена Кіндзерська купила торік, 16 листопада. 79 квадратних метрів, ринкова ціна 95 тисяч доларів. У чоловіка терапевтки МСЕК Алли Кіндзерської Сергія дві земельні ділянки в елітному районі біля Хмельницького. На них такий самий елітний будинок. Він з'явився у Сергія у 2017 році. Площа майже 300 квадратів. Хочете такий зараз? Готуйтеся викласти від 115 тисяч доларів. До речі, ось тут біля будинку запаркований той самий Volkswagen ID4 Cross 2023 року випуску, який офіційно перебуває у власності санаторію подружжя «Лісова пісня».
На санаторії є автомобіль, він дійсно на юридичну особу куплений, ми користуємося, директор користується, там, хто потрібно по службовому.
Дивіться, це ви користуєтесь, ви з вашою дружиною, чи користується санаторій?
Ну, звичайно, користується. Звичайно, користується. Директор користується, ми частково користуємося. Ну, коли по роботі потрібно.
Крім цієї автівки, у 2024 році чоловік обзавівся Volkswagen Touareg 2023 року випуску за понад 80 тисяч доларів. Вартість лише цих двох автівок більш ніж удвічі перевищує минулорічний дохід подружжя. Свій вільний час Сергій Кіндзерський, імовірно, теж, як і Тетяна Крупа, присвячує розвитку альтернативної енергетики. Куплена ним у 2021 році земельна ділянка знаходиться на закритій території, але сонячні панелі видно здалеку. Донька Алли Кіндзерської Олена, напевно, вирішила взяти приклад з батька і теж прикупила собі будинок, але вже у повністю закритому елітному котеджному містечку на виїзді із Хмельницького.
220 квадратних метрів. Земельну ділянку жінка купила у 2017 році. Будинок у її власності з'явився у листопаді 2022 року. Зараз трохи менша недобудова тут обійдеться у 150 тисяч доларів. За трохи більший і добудований будинок просять вже 375 тисяч. Нерухомість родини не обмежується Хмельниччиною. 28 грудня 2018 року лікарка Алла Кіндзерська придбала дві квартири прямо в історичному центрі Кам'янця-Подільського, поблизу міської ратуші. У 2023 році на Закарпатті у селищі Чинадієве жінка отримала в дарунок земельну ділянку із маєтком, який зараз тут добудовують. Дарувала майно Аллі Кіндзерській місцева мешканка Наталія Мартин, яка займається торгівлею одягом і взуттям, а живе у сусідньому будинку. Подарунок дорогий не тільки серцю. В декларації земля з будинком оцінюється у 400 тисяч гривень. На продаж маєтки схожого метражу тут виставляють від 110 тисяч доларів. Ще один котедж тут же, але трохи вище, у горах. На фасаді табличка «Апартаменти здаються в оренду». Цього бізнесу немає ні в декларації, ні в реєстрі, хоча Алла Кіндзерська купила будинок ще 3 роки тому. Але і Україною майно Кіндзерських не обмежується. У 2019 році лікарка-терапевтка вклалася у будівництво у Хорватії. Ось тут. 2 роки тому родина Кіндзерських прикупила там ще й квартиру, яка наразі будується. 79 квадратів у курортному місті Медулі на півдні країни. Ціни на квартиру схожого метражу тут стартують від 200 тисяч євро. 1 200 000 гривень або 27 тисяч євро Кіндзерська зберігає на рахунках у хорватських банках. Готівкою на двох із чоловіком у них 250 тисяч доларів, 100 тисяч євро і 475 тисяч гривень. Разом у гривнях це більше 15 мільйонів. В українських банках у них зберігається ще понад півмільйона гривень. Тільки ці збереження – це більше 8 років роботи подружжя без витрат на будь-що інше. Дивіться, 50 тисяч доларів доходу, ну що, да, це насправді не маленька сума. Але, ну, типу, якщо брати тільки машини, куплені і на санаторій, то це більше вдвічі. Ну, я вже там не враховую там інше майно, яке з'явилося там, зокрема, на Закарпатті, в селі Чинадієве і так далі. Чому ці цифри не б'ються?
Моя робота, служба, точніше, це було 1988 рік. От з того року я вже почав <laughs> десь заробляти.
І заощаджувати, і зарплата була доволі серйозна, тому що я ще був на офіцерських засадах тоді, в той час.
Обрахувати все майно Кіндзерських просто неможливо. Та навіть якщо взяти ринкову вартість лише однієї квартири в Хорватії та порівняти з офіційними річними доходами Алли Василівни і її чоловіка за минулий рік, виходить, що дозволити собі її вони могли тільки відкладаючи усі свої заробітки протягом більш ніж 5 років. Я вже мовчу про землю, квартири, будинки у Хмельницькому і на Закарпатті, і тим більше про утримання всього цього. Переходимо до наступної історії і наступної області. 52-річний Юрій Веклинець – головний лікар Закарпатської МСЕК з 2017 року. Тут вже доходи досить скромні, але це лише на перший погляд. Після скандалу із Тетяною Крупою Юрій Веклинець звільнився сам, але майнову імперію його родини ми вам таки покажемо. Проте спочатку про гроші. У 2017 році, як очільник МСЕК, Юрій Веклинець на пару з дружиною, 48-річною Тетяною, звітували про 60 тисяч гривень місячного доходу на двох. Це з урахуванням матеріальної допомоги від місцевої СБУ, де Юрій раніше був начальником медслужби, і пенсії його та його дружини. Офіційно Юрію пенсію призначили за вислугу років, його дружині, за словами його родичів, через онкологію. Торік на двох Юрій з дружиною заробляли вже 74 тисячі гривень на місяць. Дружина Юрія теж держслужбовиця, працює у виконавчому комітеті Ужгородської міськради. На рахунках у них 220 тисяч гривень і 20 тисяч доларів. Разом більш ніж півмільйона гривень. Я так розумію, ви самі пішли, вас не звільняли, це ваше рішення було.
Ні, я пішов за власним бажанням.
А можете пояснити, чому?
Ух. Ну, зараз важко мені пояснити, чому. Ну, просто я пішов за власним бажанням, я не можу вам пояснити.
Подружжя Веклинців мешкає у цьому будинку в Ужгороді. На нього Тетяна Веклинець взяла молодіжний кредит – 36 тисяч доларів. А ось в реальності все набагато пафосніше. Прямо зараз ми перебуваємо поблизу кордону зі Словаччиною, прямо біля спостережної вишки. Раніше земельну ділянку тут купила дружина керівника Закарпатської МСЕК Юрія Веклинця. Тільки зараз тут почали будувати великий сімейний будинок.
В цьому році ми купили ділянку, там у мене є документи, у нас є задекларовані кошти, які дозволяють нам побудувати цей дерев'яний будинок. Це дерев'яний дачний будинок, це садовий будиночок. Ділянка передбачена для садового, ну, для садівництва.
Ні, ми не кинули зйомки, не поїхали відпочивати. Ми приїхали подивитися на майно самого керівника Закарпатської МСЕК Юрія Веклинця. Позаду мене три земельні ділянки, і усі вони належать безпосередньо йому. Ця земля з'явилася у власності Юрія Веклинця в один день, 20 червня 2022 року, за 4 місяці після початку повномасштабного вторгнення. Станом на зараз територія тут цілком собі облаштована під відпочинок. Тут поряд великий сімейний будинок, де живуть батьки Юрія, Василь і Наталія, а поруч великий сад і господарство. З 1996 по 2008 рік батько колишнього керівника Закарпатської МСЕК Василь Веклинець керував ТОВкою «Закарпаття Госптовари», яка займалася оптовою торгівлею. Сам Василь Веклинець стверджує, що це був його бізнес. Так це чи ні, але чистий дохід компанії на 2000 рік складав 960 тисяч гривень. Під кінець керівництва Веклинця старшого у 2007-му вже 400. Мама Юрія Веклинця Наталія з 1992 по 2015 була власницею агентства з нерухомості «Актив». На 2001 рік чистий дохід від його діяльності складав 10-15 тисяч гривень, а у 2009 році доходів взагалі не було. Чому я так детально описую, чим займалися батьки-пенсіонери екс-керівника Закарпатської МСЕК? Коли ми знімали їхній маєток, вони вийшли до нас поговорити. Сказали, що матеріал про них хтось замовив, хто не сказали, але пояснили, що вони дуже багаті люди. Заробили статки ще у 90-х, продаючи товари. Потім вийшли з бізнесу і зайнялися спершу експертизою, а потім нерухомістю. Мовляв, усе майно сина – це їхніх рук справа, а земельні ділянки із рибниками – це взагалі подарунок сину на ювілей – 50 років.
Я мала оптову торгівлю.
Так.
Ви знаєте, коли дефіцит повний, і вагон приходить до мене, і я його за півдня продаю, я брала кредит у банку і на другий день вертала, тому що у мене все розкупили. Ми за це хату побудували. Я бізнес свій зробила.
Угу.
І зробила те ж саме експертизу.
Угу.
Я робила усім митницям, усім прокуратурам, тому що ювелірні вироби в Закарпатті ніхто не робив. І взагалі я весь бізнес робила і з митницею, і з СБУ, і з усіми.
Угу.
У мене офіційно в банку
Спокійно прийдете. Ніхто не буде знати, що ви розумієте, що ви були тут, розумієте, то все.
було 100 тисяч, тільки то, що я дала в банк. 100 тисяч доларів я тільки дала в банк. Офіційно.
Історію збагачення родини Веклинців сучасні реєстри не зовсім підтверджують. Можливо, у них був бізнес у 90-х, і тому даних про цифри, озвучені батьками, екс-керівника МСЕК, зараз у базах даних просто немає. Можливо, дохід від цього бізнесу був не зовсім офіційним. Але в будь-якому разі майно у родини з'являється зараз, а не в 90-х.
Травень 23-го року став надзвичайно успішним місяцем для мами керівника Закарпатської МСЕК Юрія Веклинця, пані Наталії. 16 травня торік вона придбала квартиру тут, у ЖК Кошенецький, в центрі Ужгорода. Квадратний метр вартує близько 1500 доларів. Квартира 65 квадратів. А отже, її вартість наближається до 100 тисяч доларів. Рівно за 10 днів, 26 травня 2023 року, 75-річна пані Наталія Веклинець вирішила поповнити колекцію нерухомості і купила квартиру, і також у центрі Ужгорода. ЖК «Грот» 70 квадратів за теж плюс-мінус 100 тисяч доларів. До речі, їздить жінка на «Шкоді Кодіак» 2020 року, купленій тоді ж, а це ще 1,5 мільйони гривень. Якось до цього моменту там великого майна в великих кількостях його не з'являлось. А тут дві квартири з'явилися в 23-му році.
Ну, розумієте, це питання до моїх батьків, тому що я не знаю, якими вони коштами володіють.
Ось так 100 тисяч доларів, турботливо покладені у банк, магічним чином перетворилися у дві квартири, машину і багаточисельні подарунки дорослому сину.
Така у нас у пострадянському Союзі, що дітей треба. Але я і до сих пір говорю, що якщо ти дитину не витолкаєш, вона у нашому середовищі вона не виживе.
Наша наступна героїня Наталія Абраменкова, 46 років, виконувачка обов'язків директора Дніпропетровської обласної МСЕК. На керівній посаді МСЕК щонайменше з 2019 року. За 2023 рік пані Наталія заробила майже 500 тисяч гривень. Це десь 41 тисяча гривень на місяць. Запам'ятайте цю цифру. Згідно з декларацією, жінка одружена, але заробляє тільки вона. Ніякого бізнесу у неї немає і ніколи не було. А ось майно є. Давайте подивимось. ЖК «Рівер Парк» у Дніпрі. У 2019 році квартиру і приміщення тут купив син очільниці обласної МСЕК Наталії Абраменкової Денис. На той момент хлопцю було всього лише 20 років. А пані Наталія тоді вже увійшла до комісії з обрання керівника обласної МСЕК. Чи пов'язаний її кар'єрний ріст із появою квартири у сина, ми не знаємо. Але знаємо, що квартири у елітному ЖК у Дніпрі такого ж метражу, як у Дениса Абраменкова, зараз коштують близько 3 мільйонів гривень. Ну що ж, хороший старт, особливо враховуючи те, що у 2019 році Денис Абраменков тільки-но зареєстрував ФОП за кведом програмування. Вже пізніше, у 2021 році, хлопець став власником дачного будинку і земельної ділянки у селі Балівка, це 30 кілометрів від Дніпра.
А це вже елітний житловий комплекс «Грані» у Дніпрі. Тут у родини Абраменкових дві квартири. Одна цілком офіційна і записана на саму пані Наталію. Друга квартира належить її чоловіку Андрію. І другої квартири в декларації посадовиці немає. Згідно з декларацією, у 2021 році Наталія Абраменкова купила майже 50 квадратів тут за 1 мільйон 120 тисяч гривень. Тоді ж квартирою у цьому ЖК обзавівся і Андрій Абраменков. Чому ось така невідповідність? Бо ви декларуєте тільки свій дохід і тільки від роботи у МСЕКу, але вартість квартири і ділянок, навіть ту, яку ви вказуєте, вона не зовсім йому відповідає.
А ви знаєте, подивіться уважно декларацію, що це спадщина.
Угу. Тобто це не майно, яке ви купили?
Звісно.
Окей, дивимося уважно і бачимо, пані Наталія маніпулює. У спадщину їй дісталися земельні ділянки в Одеській області, а от квартиру вона купила. Дивіться, у мене ще буквально одне питання. Стосовно доходів вашого чоловіка, чи вони є, чи ні. Тому що у нього також квартира в тому ЖК. З нами не дуже хочуть говорити в Дніпрі. Чоловік очільниці Дніпропетровської МСЕК Андрій Абраменков ФОП, займається орендою нерухомості. Попри це, у декларації пані Наталії чоловік є, а його доходів немає. Отже, або Андрій Абраменков дуже поганий ріелтор, або Наталія Абраменкова не до кінця розуміє правила декларування і концепцію прозорих прибутків. Родина Наталії Абраменкової володіє ще низкою не таких елітних квартир у власності чоловіка, екс-очільниці МСЕК. Квартира ось тут і ось тут. Готівкою вона зберігає 8 тисяч доларів і 2 тисячі євро, тобто десь 400 тисяч гривень. Можливо, усе це майно наслідок чесної праці родичів пані Наталі у сфері оренди майна і програмування, а вона просто вирішила декларувати тільки свою власну нерухомість. Тоді, хоч і з легкою іронією, ми тільки її і будемо враховувати. Ну і порівнювати будемо з офіційними доходами за минулий рік, бо до цього декларацію Наталія не подавала. Зрештою, за відсутності бізнесу, багато років працюючи лікаркою, заробляти сильно більше Наталія Абраменкова раніше просто не могла. Отже, тільки на купівлю однієї квартири пані Наталії їй довелося відкладати увесь свій минулорічний дохід упродовж 3 років. Не їсти, не платити комуналку і не вкладати гроші у сина. Усе це невичерпний список майнових історій посадовців МСЕК. Наприклад, керівниця МСЕК із Одеси Олена Станіславова, яка заробляє майже 40 тисяч гривень на місяць, цього року купила Toyota Гібрид 2024 року випуску за 40 тисяч доларів. Бізнесу, звісно ж, у неї немає. І продовжувати справді можна довго, Але усі ці історії, вочевидь, складаються у потужну систему, яка будувалась роками, обростала залізобетонними правилами. І тільки зараз дивним чином на історії Тетяни Крупи скринька Пандори відкрилась. Нині Крупа, справа якої привернула увагу до корупційної складової у МСЕК, перебуває під вартою. Справа занадто гучна, щоб просто зам'яти і залишити Крупу без покарання. Інші ж герої цього матеріалу при грошах, майні і не під слідством. Тож чи до всіх дійде перевірка, а за нею покарання.